Михайло обвів поглядом своє житло. Сумна картина. Два маленьких віконця освітлювали убогу обстановку. Скоро зима. А як же я тут житиму? Ох, що ж я наробив? Михайло вийшов на подвір'я, у сараї він знайшов дрова, їх виявилось чимало, на його велику радість. Колись давно батьки переїхали в місто, а будинок не продали. Тітка жила, далека їхня родичка. І після того, як її не стало, будинок так і стояв закритий. Зате свій. Михайло знайшов на кухні електричну плитку, дістав із сумки шматочок сала, хліб, заварив чай і від гарячого чаю трохи зігрівся. Ну ось як життя з ним так обійшлося. Він жив раніше у місті, у невеликій, але доглянутій квартирі. Дружини його давно не стало, а єдина донька жила в іншому місті з родиною і все кликала батька до себе. Татусю, а давай продамо квартиру і до нас переїдеш. Місця вистачить, у нас великий будинок. З онуками гуляти будеш. Що ти все один і один? Старий спочатку не хотів їхати. Тут його будинок, тут його кохана Настуня. Але потихеньку він почав допускати думку про переїзд. Йому уявлялися прогулянки з онуками, він не хотів бути тягарем. Він старий, але ще міцний. Думав, думав і зважився. Все-таки старіє, ну як одному далі бути? Доньці не став нічого говорити. Вирішив продати квартиру і приїхати. От сюрприз буде. Знайшов конторку, обіцяли швидко все зробити, знайти хорошого покупця, продати вигідну квартиру. Пощастило тобі, діду, все зробимо швидко. Зараз договір оформимо і все буде якнайкраще. Ну і не помітив старий каверзи. Начебто все читав, все переглядав, тільки толку нуль. Якось подзвонили у двері люди, показали документи, нові мешканці. Дали день, щоб забрав речі. У чоловіка підкосилися ноги. Михайло в контору, а там інші люди. Ніхто нічого не знає, розбирався по всіх інстанціях і в результаті йому порадили їхати до доньки. Нічого довести було неможливо. Михайло схопився за голову і як розповісти доньці, що її недолугий батько наробив.
Зібрав він пожитки свої і поїхав у село. Поки тут поживе, подумає, що далі робити. Дочка дзвонила, питала, чи все в нього добре, а Михайло витер сльози і сказав: «Не хвилюйся, доню, все добре». Він батько, а вона дочка, а йому так хотілося розплакатися, ніби це він дитина. Поскаржитися, розповісти про свою біду, але він взяв себе в руки. Ну, не можна, не зараз. Добре, що дочка далеко і приїде не скоро. Так він і залишився в селі. Навів порядок у будинку, все перемив, підмазав пічку. Йому не звикати, він один довго жив, а руки у нього золоті. У селі ще багато жителів, але більше всі старі. І всім потрібна допомога. Деякі ще й корівку тримають, так і молочка дадуть, та скільки йому там треба. І потихеньку життя налагодилося. Доньці він так і не зізнався. Їздив у місто. І після останньої поїздки в місто старий зовсім знітився і вирішив остаточно до доньки не їхати. Ну навіщо їй такий недолугий батько без грошей і квартири? По сусідству жила Ганна, самотня жінка. Михайлу довелося спочатку частенько до неї заходити. То інструмент попросити, що від колишнього чоловіка залишився, то солі, то каструлю. Вона не відмовить, вона знає про його біду. Треба виручати бідолаху. Згадувала сусідка часто його тітку. Хорошими словами згадувала. Тітка сама і корову тримала, і свиней, і курей, і все було своє. Ганна розповіла Михайлу про його тітку і про її життя. Міцна була жінка. Вона працювала, не покладаючи рук. Влітку продавала приїжджим дачникам молоко і яйця. Чоловікові стало соромно, адже він не цікавився життям самотньої дальньої родички. Куди гроші дівала? Одна ж жила і навіщо таке господарство тягнула? Тільки дивувалася Ганна. Літній чоловік швидко прив'язався до сусідки. Він часто приходив до неї в гості на чай. Ганна була гарною господиною. Михайло підремонтував стару лазню, поправив сусідці паркан. Будинок у неї був непоганий, трохи би дах полагодити, а потім живи і радуйся. Ганна і не сподівалася, що у своїй глушині вона зустріне такого чоловіка. Так Михайло і перебрався до сусідки. Але навесні вирішив будинок свій полагодити. Якось пішов у будинок перевірити, чи не протікає дах. На вулиці сніг з дощем, холодно. Зайшов, присів на старий диван, згадав дитинство.
Раптом він придивився до стіни і побачив, що шматок шпалер свіжо приклеєний. Підійшов, відірвав. Так і є. Тайничок. А там скринька. Михайло здув пил, відкрив скриньку і ахнув. Усередині були золоті прикраси. Сережки, каблучки. Так ось навіщо тітка в місто їздила, а він зовсім про неї забув. Тітка горда була, але думала, що хоч коли не стане її, то згадають її добрим словом. Михайло вирішив, що тепер можна і доньці дізнатися, що він наробив. Тяжко вантаж нести одному. Ікони старі, дорогі ще при бабусі висіли. Тітка все-все зберегла. Донька з чоловіком приїхала до батька, звинувачувала себе, що давно треба було забрати батька і не було б лиха, а то зовсім сивий став він від переживань. І вони обійнялись. Як ти міг, тату, не зателефонувати, не розповісти, рідний ти мій. Може, і адвоката відразу найняли б, а то скільки часу втратили. Але справу переглядають і, може, щось і вийде. Збирайся, батьку, тепер я тебе не залишу. Ганна стояла осторонь і мовчки спостерігала. Знову одна залишиться, а щастя було так близько. Поїде її Михайло, що йому робити тут? У відсталому селі тепер багатий він і є з чим їхати до дочки. Михайло підвів доньку до Анни. Ні, дочко, ви вже самі розпоряджайтеся тіткиними цяцьками. Їдьте додому. А я? А я уже вдома. Повернувся я на свою батьківщину і знайшов своє щастя. Не думав я, що на старості життя зробить доля мені ось такий подарунок.